Що робити, якщо все набридло і хочеться все змінити? Уявімо хлопця з району, який заробляє на життя тим, що грає на бубні. Він раптом захотів працювати десь в офісі, менеджером з продажу. Що йому перш за все треба зробити? По-перше, впевнитись в тому, чи дійсно йому підходить це нове життя, зробити тест-драйв. Йому в ідеалі слід поспілкуватись з тим, хто цим вже займається, дізнатися його розпорядок дня і життя. Потім пробувати цей розпорядок на собі. Якщо тест-драйв пройдено успішно, далі слід працювати над своїм мисленням та звичками, а це не процес одного дня. Йому слід вже уявляти себе тою людиною, якою він хоче бути, звикати до нового стилю одягу та життя. Замість бубна йому слід навчитись тримати в руках телефон і розмовляти з людьми без вуличного сленгу. Якщо такі зміни в житті йому не до снаги, може, йому слід і далі продовжувати грати на бубні або розглянути інші варіанти.